Між вами і зовнішнім світом є інтерфейс, маса якого становить 16% від вашої маси. Це ваша шкіра, найбільший орган у вашому тілі. Розправте шкіру, її площа складатиме 1,7 метра квадратного. Призначення шкіри може здаватися очевидним – втримувати нутрощі всередині. Але якщо розібратися, то виявиться, що шкіра виконує цілий ряд функцій у житті людини. Почнемо з азів. Шкіра є основою покривної системи організму, до якої відносять також волосся, нігті, спеціальні залози і нерви. Шкіра складається з трьох шарів – епідермісу, дерми і підшкірно-жирової клітковини. Товщина шкіри коливається від всього лиш пів міліметра і аж до 4 міліметрів. Шкіра виконує три основні функції – захисну, терморегуляторну і рецепторну для взаємодії з навколишнім світом. Щодня величезна поверхня шкіри обробляє сотні, а то й тисячі фізичних подразників, покладаючись головним чином на чутливі до тиску компоненти шкіри, так звані клітини Меркеля. Лише на кінчиках пальців рук міститься 750 клітин Меркеля на кожному квадратному сантиметрі шкіри, які в поєднанні з більш ніж 2,5 тисячами рецепторів дають вам відчуття дотику. Ця поверхня також є першою лінією захисту організму. Без неї ви були б безформною масою тканин і рідин, і вплив зовнішнього середовища на неї виявився б смертельним. Шкіра ефективно ізолює ваші внутрішні органи, а також поглинає вплив навантажень і ударів завдяки еластичному колагену, що становить основу шару дерми. Епідерміс складається переважно з кератиноцитів, клітин шкіри, які щомісяця змінюються новими клітинами. У міру того, як нові клітини утворюються в нижньому шарі епідермісу, старі клітини виштовхуються назовні. Рухаючись вгору, зрілі клітини накопичують твердий білок під назвою кератин. Як тільки клітини досягають поверхні, вони утворюють щільний водонепроникний шар, що здатний ефективно завадити вторгненням мікробів. Будь-які шкідливі мікроби, які все ж проникнуть в епідерміс, зіткнуться з клітинами Лангерганса. Це підтип захисних клітин шкіри, які можуть виявляти патогени і повідомляти про їхню присутність Т-клітини, які є частиною імунної системи. Т-клітини, в свою чергу, запускають імунну відповідь організму.
Важливою частиною імунного захисту є кілька тисяч видів мікроорганізмів, які населяють поверхню, складки і щілини шкіри. Ці мікроби, серед яких є бактерії і гриби, процвітають в шкірному салі, маслянистій речовині, яка виділяється на поверхню шкіри сальними залозами, схованими всередині дерми. Ці мікроорганізми пильно стежать за тим, щоб імунна система була готова в будь-який момент дати відсіч, якщо тіло дійсно опиниться під загрозою. Крім захисної функції, шкіра також є і органом чуття, який допомагає регулювати температуру тіла. Обидві ці функції взаємопов'язані. Терморецептори сприймають температурні показники вашої шкіри і передають цю інформацію в мозок. Мозок, в свою чергу, надсилає команду місцевим кровоносним судинам. Або щоб вони розширилися, якщо температура тіла зависока, задля пришвидшення тепловіддачі через шкіру, або щоб судини звузилися, якщо температура тіла занадто низька, зберігаючи таким чином тепло. В будь-який момент часу до 25% вашої крові циркулює через дерму, що робить цей процес надзвичайно ефективним. При підвищенні температури шкіри потові залози виділяють піт через протоки на поверхню шкіри, передаючи таким чином тепло від тіла назовні. Волосся також відіграє певну роль у збереженні або виділенні тепла. На тілі пересічної людини налічується 5 мільйонів волосяних фолікулів. Вони є скрізь, крім долонь і ступень. Від 90 до 150 тисяч фолікулів на вашій голові, де волосся допомагає захистити значну площу поверхні вашої голови від фізичних ушкоджень і сонячних опіків. Коли організму холодно, м'язи, прикріплені до фолікулів, піднімають їх, настовбурчуючи волосини по усьому тілу. Це явище, відоме як гусяча шкіра, допомагає затримувати тепло біля поверхні шкіри. Але шкіра людини – це не лише захисний бар'єр. Вона дозволяє нам взаємодіяти і мати зв'язок з навколишнім світом. Її багатофункціональний шар допомагає нам охолоджуватись або ж втримувати тепло. Покривна система людини слугує багатьом цілям, і її роль навряд чи можна назвати поверхневою.